Надходження до бюджету від 7 сільських рад фактично у нас не покриває левової частки потреб на утримання найбільших установ, які функціонують на території району. Зокрема, це Бердичівська районна лікарня. В минулому році на потреби Бердичівської районної лікарні з районного бюджету було спрямовано близько 5 мільйонів гривень. 5 мільйонів. Але в минулому році ми мали в складі району 24 сільських і одну селищну раду, 25.
4, а ці відійшли, так.
І всі надходження були від 25. Залишається 7. Ділимо на 3. Коли районна лікарня зробила обрахунки по недостатності коштів по окремих видатках, жодна об'єднана територіальна громада не відреагувала. Шановні, у нас сьогодні стоїть питання в такий спосіб. Або ми утримуємо районну лікарню, або я хочу почути від представників громади, які відмовилися виділяти іншу субвенцію на утримання спільного закладу охорони здоров'я, про те, що ви хочете закрити районну лікарню. Але це має бути ваше слово. Голів ОТГ, представників ОТГ. Всю державну субвенцію об'єднані територіальні громади в повному обсязі передали на утримання на районну лікарню. Але цієї субвенції недостатньо. Якщо ви готові зараз сказати, що ви відмовляєтеся виділяти кошти для потреб людей, яким потрібен інсулін, то заявіть про це сьогодні. Лікарня не сидить з протягнутою рукою і не чекає, що все їй дадуть. Вони працюють в цьому напрямку. Але є ще й інша стаття видатків – це пільгові медикаменти. Це психічно хворі люди, да? Це онкохворі люди. Ребят, ну давайте ми будемо говорити про те, що ми не можемо відхреститися сьогодні від цієї проблеми. Ми маємо вирішувати ці проблеми поточні, принаймні зараз, поетапно. Медикаменти і перев'язувальні матеріали, продукти харчування. Ну, ми кажемо, що ми збираємо, це районна лікарня не просить. Послуги. Пільгові медикаменти ми беремо як пріоритет. Да? Оплата комунальних послуг, водопостачання та водовідведення. Знову ж таки, ми це навіть не включаємо, хоча тут оплата комунальних послуг найбільша, да, заборгованість.
Вона включає в себе, да.
Електроенергія, бо енергоносії взагалі, ви маєте розуміти, що ви не передали коштів на енергоносії, не передали громади, бо їх немає. Вони не закладені.
Природний газ, тверде паливо. Природний газ нуль, тверде паливо. Ми розуміємо, знову ж таки, що прийде осінь. Це не зарашня потреба цього моменту. Але ви маєте розуміти, що є сьогодні потреба в інсуліні. Знову ж таки, ми кажемо, не всю потребу, дайте на 3 місяці, дайте на 2 місяці. І такий вихід я сьогодні пропоную. В противному случаї, вибачте за русизм, я дам оголошення у всі засоби масової інформації, хто сьогодні відмовляється співфінансувати інсулін, пільгові медикаменти, енергоносії, які не ввійшли в медичну субвенцію. І відповідальність будемо ділити на всіх.